Нема у нас форвардів багато високого класу. Як наслідок, змушені наші клуби шукати на чужих землях.
І в даному випадку у Польщі, тому що новачок київського «Динамо» саме поляк Лукаш Теодорчик. І з ним детальніше нас познайомить Роман Бебех, адже він вивчав стиль гри новачка киян, спілкувався із польськими журналістами і так само безпосередньо із самим гравцем. І у наступному сюжеті розповість про нього детальніше.
Кому, як не Сергію Реброву, зустрічати нового форварда «Динамо» Лукаша Теодорчика? На шляху максимального порозуміння стає мовний бар'єр. У одного це називається футбол, у іншого – пілка ножна.
На каком языке?
Ни на каком, на польском только.
Na YouTube oglądałem, także widziałem.
Бачив голи Реброва на Ютубі. Там багато голів.
І що скажеш про його гру?
A jak będę strzelał podobnie tyle bramek, to naprawdę będzie dobrze.
Якщо я буду забивати подібні м'ячі, то це буде дуже добре.
Голів а-ля Ребров від Теодорчика поки не бачили. Він не з тих, хто обіграє декількох суперників та покладе м'яч у дев'ятку. В середньому за гру він здійснює не більше двох обігрувань. Його стихія – штрафний майданчик. 185-сантиметровий Тео показав себе у минулому чемпіонаті Польщі – 24 м'ячі за Лех. Один гол був особливий, забитий і за меж карного майданчика. Всі інші в зоні, де руками має право грати воротар. До того ж 14 голів з воротарського майданчика. Настирний, гарно відкривається, особливо вдало знаходить місце між захисниками, полюючи на їхню неузгодженість.
В пари разів він зараз останній раз доставав виклик до збірної Польщі, так скажу так, розвивається, бо до цієї пори він грав в Полонії Варшава. От, там він не так ярко грав, потім перейшов, вдалося йому до Леха Познань більш трошечки на рівень вищий. І видно, що там більша якість, більше тих пасів достає, як напасник, і забиває ці голи, і так показує себе. Так що, ну, скажу так, він такий любить таку розмашисту гру, високий, головою непогано грає, ногами теж непогано грає.
Кожен третій гол минулого сезону Теодорчик забив головою.
Теодорчик – это молодой игрок, который играет в Польше очень хорошо. Это самый лучший нападающий в команде Познанского Леха и очень хороший игрок в команде Польши. Тренер Адам Навалка говорил, что человек, который может играть так хорошо, как играет теперь Роберт Левандовский.
Коли Лукаш виступав за Полонію, журналісти жартома хотіли вручити йому Оскар за найкращу акторську роль. Він змінив амплуа, грає більш агресивно, іноді навіть занадто. 7 жовтих карток та 2 червоні у минулому сезоні. Поляк був не першим у списку потенційних форвардів «Динамо». Багато хто побоявся їхати в Україну через політичні обставини.
Преса у Польщі показує ситуацію в Україні трохи інакше, ніж є насправді.
Troszeczkę na pewno tak, bo media w Polsce na pewno trochę inaczej pokazują to niż jest naprawdę, chociaż na pewno przy granicy.
На кордоні щось відбувається, але я сподіваюся, що це все швидко закінчиться. Селтик запрошував мене до себе, але я вирішив перейти до «Динамо».
A no, znałem, wiadomo, Jarmolenko, Gusiew. Grałem przeciwko nim w kadrze.
Знаю Ярмоленка, Гусєва, бо ми грали проти них у складі збірної Польщі.
Graliśmy, wtedy przegraliśmy i Jarmolenko strzelił chyba dwie bramki.
Ярмоленко ще забив нам. Після того матчу я помінявся з Гусєвим футболками.
Grał też Gusiew, mam też jego koszulkę, bo chyba się wymieniliśmy, gdzieś brat mi powiedział, także no na pewno Lens, jest kilka nazwisk, kilku chłopaków, którzy grali w reprezentacjach i na pewno stąd ich znam.
Ще знаю Ленса та декількох хлопців, які вже грали на високому рівні. «Динамо» – це великий клуб, традиції. Хотів би тут розвиватись, продовжувати прогрес. Забити 24 голи, як у Польщі, було б непогано.
Пілка ножна з польської означає футбол. Тепер ми знаємо цей загадковий переклад. А Тео має відчути, що таке футбол український, в якому форварди «Динамо» ніколи не отримують стільки вільного місця в штрафному майданчику, як то було у Польщі.
Сергій Вікторович, ну от ви побачили цього форварда, ми бачимо, що форвард в основному забиває з штрафного майданчика, один м'яч за меж штрафного майданчика. От як ви оціните, наскільки він може бути корисний київському «Динамо» і взагалі оцініть його от по тим кадрам?
Ну, я бы сказал, типичный центральный нападающий, типичный форвард таранного типа, высокий, то есть то, что нужно. На мой взгляд, он подходит и игре киевского «Динамо». По одной простой причине. «Динамо» любит атаковать флангами. Ну и опять же, если будут давать, мы с Александром Алексеевичем тоже обсуждали его. Если «Динамо», если Ярмоленко будет подавать, на него будет.
І що ви обговорювали?
Но я еще бы один небольшой момент хотел бы отметить.
Так.
Все-таки «Динамо» купила игрока, пусть это чемпионата Польши, одного лучшего бомбардира чемпионата Польши, на всякий случай. Прошлые все нападающие, которые были, скажем так, они там поиграли, там поиграли, но лучшего бомбардира своего чемпионата в «Динамо».
Бокані.
Ну, Бокани, он разве был своего чемпионата?
Ну він був одним з найкращих бомбардирів, я вам хочу сказати, що він там багато забивав.
Ну, он не одним из найкращих.
Можливо, найкращий.
Ну вот, а сейчас взяли лучшего нападающего, как бы, ну, который забил 24 мяча. Я думаю, все-таки он может принести пользу киевскому «Динамо».
Олександр Олексійович, що ви обговорювали?
Но игрок, который забивает
Мені цікаво, що ви обговорювали?
такое количество мячей, он будет забивать. Он будет забивать. Это самое главное.
Я не знаю. Я хочу вам сказати, що в нас в Україну такі враження приїжджають, і вони забувають, що треба забивати. Вони починають думати про все, що хоче. Скільки в нас було форвардів, які забивали всюди, крім українських клубів. Я не хочу говорити київське «Динамо», тому що, в принципі, багато, багато клубів приїжджали.
Ну, во-первых, молодой.
Правильно пам'ятаєте?
Во-вторых, как бы ментальность у него ближе к Украине. Во-вторых, ему хочется чего-то добиваться. Он начал играть за сборную Польши. Соответственно, сейчас, конечно, будет давление. Ему надо будет справиться с давлением, потому что киевская «Динамо» все-таки клуб с именем, поэтому ему надо будет с этим справиться. А если у него получится забить один гол, два, я думаю, у него все должно получиться. Я же говорю, ментальность у него ближе к нам.